Інколи чуєш якусь інформацію і просто не знаєш, вірити чи ні.
Ти про Меловіна і його стосунки?
Саме так, кажуть, між ними співачкою Своя все ж таки щось є. І вони самі кажуть, що це більше, ніж дружба, а от фанати в це не вірять.
Добре, що у нас є людина, яка точно знає, чому можна вірити. Детально про ці стосунки розкаже наш бармен у рубриці «Бар Пліткар». І, звісно ж, не тільки про це. Також ви дізнаєтеся, хто піариться на Ані Трінчер.
А також побачити іншу сторону хайпу.
Бар Пліткар вже відкрито, тож заходьте і дізнавайтеся найсвіжіші плітки.
Вітаю в барі Пліткар. Новин маю чимало, тож скоріше починаємо. На аперитив пікантний коктейль. Пам'ятаєте, як співачка Анна Трінчер закрутила роман зі скандальним секс-коучем Леоном і розбазікала про це його дружині Христині Бичковій? Втім, <laughs> поняття зради для Леона виявилося дещо специфічним. Інтим, каже, то не зрада, а от кричати про той самий інтим всім і кожному, ото вже воно. Тож, за його логікою, зрадниця саме Трінчер, бо те, що мало лишитися між ними, безсовісна співачка розпатякала. До речі, тепер вже екс-дружині. Ну і здавалося, все, забули, розійшлися, дорослі ж люди. Але почекайте. Як же хайп? Про нього Леон ніколи не забуває. Крім того, тема ще не вичерпана. Підписники питають, про що цього року шкодуєш? Відповіддю стали відверті кадри з Анею, тобто буквально інтимні стосунки з Трінчер. Низько, гидко і негідно, моя думка, Леоне. І знову ж таки, за рахунок слави Ані. Бачу, хочете щось дійсно лямурне почути. Таке у мене теж є. Обійми, поцілунки, ось вона де справжня романтика між Меловіном і співачкою Своя, та що колишня Соль. Обидва впевнено заявляють, це вже далеко не дружба. Меловін навіть з батьком Катерину, ну так її звати, познайомив. Та щось тут нечисто. Піар-хіт. Продають свій дует. Спільні хіти не більше. Вперто кричать шанувальники. А за поцілунками у кадрі щирості кажуть ні грама. Згадайте лише, як палко поцілувала Сергія Жадана Христина Соловій. Тоді обидва запевняли, це все лише сценарій, та роман за тією пристрастю було не сховати. Тож подейкують все докорінно навпаки. Крім того, ну, чесно кажучи, куди палкіше Меловін цілував кілька років тому хлопців. Всі ж пам'ятають його камінаут. А у зовсім свіженькому інтерв'ю ви просто не повірите, що він вибовкнув.
Давно ходили чутки, Меловін крутить роман з іншим відомим українським співаком. Найчастіше сватали з Андрієм Данилко. Тож артист розставив крапки. Ні, це неправда. І додав, але б хотілося. А ось з ким саме не зізнається. Ви все і самі чули. От вам і вся щирість почуттів. Піар такий піар. Ну і наостанок, впевнений, ви добре пам'ятаєте колишнього чоловіка зрадниці Ані Лорак, Мурат і якесь там далі складне прізвище. Як гадаєте, чим турецький бізнесмен може бути пов'язаний з Україною? Не в контексті колишнього чоловіка колишньої українки. Ловіть трохи ексклюзиву від мого колеги, пліткаря Богдана Безпалова. Він дещо для нас з'ясував.
З Мурата будуть ліпити політичний проєкт на наступний рік. Тобто під нього формується частина політичної сили. І зроблю невеличкий спойлер, але в наступному році ми з вами побачимо, як той шоу-бізнес воєнного часу, до якого ми звикли, він кардинально зміниться, і більшість імен знову зникне і з'являться нові.
Та, схоже, ті, що зникають із шоу-бізнесу, відродяться як фенікси у Верховній Раді. Аліна Шаманська, Раміна, пані Єфросиніна, якщо Полякова з дивану, звісно, відпустить. Саме ці панянки подейкують, активно прокладають собі стежину саме у політику. Так, ми за експерименти, але на рівні блага країни. Тож, сподіваюся, у новому році всі займуть свої заслужені місця, з яких дійсно зможуть зробити користь для нашої держави. Ну, а нам з вами всім щасливих свят і переможного нового року.